Скажіть, будь ласка, ось ця новина, яку я вважаю одною з позитивних новин сьогоднішнього дня, одною з найголовніших, що Україна отримала перший транш в три мільярди двісті мільйонів доларів кредиту від ем ве еф, це стабілізує економіку України?
Я думаю, що, ну, принаймні, вже...
І, до речі, до речі, ем ве еф не, не давав би, так би мовити, failing states, як каже Путін, що ми держава, яка не відбулася, не дає кредити таким державам.
Ні, ну, ми повинні розуміти, що все ж таки це більше аванс на майбутнє. Так мовити, мається на увазі, це підтримка не того, що вже зроблено, а те, що, ну, вони сподіваються, що буде зроблено. Да? І це підтримка саме київській владі центральній перед президентськими виборами. Тобто це не настільки там не вирішить всі наші проблеми, звичайно, це трохи стабілізує ситуацію в економіці. Да?
Але які короткотермінові наслідки матиме цей перший транш?
Це курс, я думаю, курс долара, потім економіка, так би мовити, відчує сигнал, і інвестори і так далі відчують сигнал, що все ж таки Україна це, ну, ми ж, ми ж аналіз не проводили поки що такого величезного, але там по деяким секторам наші, ну, реально у нас величезні проблеми. Люди бояться, ну, беремо найпростіше, це зараз буде літо через місяць, да, там туристично, у нас падіння страшні. Тобто люди бояться, і, і, іноземці з, з інших країн бояться до нас їздити просто. Тому що у нас оця от ситуація, да, вона, ну, м'яко кажучи, небезпечна. А це такий сигнал ем ве еф, що якщо вони дають такі гроші, що все ж таки не все так погано в Україні. І я думаю, що це буде такі позитивні сигнали, які і далі будуть поширюватись. Нам потрібно ці три, три тижні витримати більш-менш нормально, провести президентські вибори в одной, в один тур чи в два тури, да, обрати президента і почати нормальні, так мовити, процеси, тобто проводити адміністративну реформу, конституційні зміни, готуватися до парламентських виборів до кінця року. І взагалі, щоб весь цей політичний процес, який почався з Майдану, перейшов в нормальну політичну сферу, так би мовити, да? Що ми знову а, перестали, так би мовити, розмовляти один з одним мовою війни і намагалися, тому що, ну, знову ж таки, людям потрібно пояснювати. Ви можете мати, ми вільна демократична країна, ви можете мати будь-яку точку зору, будь-яку, але у вас, і щоб не було таких можливостей, да, тоді зрозуміло, що ви берете автомати там і починаєте стріляти. Але у вас є ці можливості. Ви можете голосувати на президентських виборах, ви можете голосувати на парламентських виборах, ви можете голосувати в будь-яких інших варіантах. Да? В кінці кінців можна і референдум цей провести, але прийняти закон про це перед цим. Да? Всі є легальні форми а, політичної активності.
Я сподіваюся, що е, стабілізація все ж таки наступить, і якщо після президентських виборів чи трошки пізніше, але все ж таки наступить е, цього року.